Мікро сонячний контролер має ось такий вигляд, невеличкі розміри, ось порівняно з пальцями. Такий маленький-маленький. Що він вміє? Він приймає на борт від 5 до 20 вольт, силу струму до 2 ампер і перетворює даний струм у стабільний постійний струм 5 вольт до 2 ампер. Має USB ось таку розеточку. Сюди ми під'єднуємо наші гаджети, які ми можемо заряджати їх силою струму, повторюсь, до 2 ампер і 5 вольт. Це дає змогу заряджати всі смартфони, телефони, радіо, павербанки, ліхтарики та інші ваші прилади, які працюють від 5 вольт до 2 амперів. Дуже маленьке, дуже надійне, але трошки гріється. І тому далі я покажу, як я вийшов з положення, щоб він не грівся. Даний контролер працює в парі з контролером сонячним, який вам було вказано, ну, відео, яке я показував раніше, викладував. Синенький той сонячний контролер. У мене сонячна панелька на 100 Вт. На тому контролері є вихід, навантаження, там зображена лампочка. Те навантаження я під'єднав до дроти, завів його в хату. І тут уже, там у мене є стабільник 12 вольт, ну, 12 до 14 вольт, до 14,5 вольт. Дані дроти підведено до цього контролера. І ці 12 до 14 вольт роблять мені стабільних 5 вольт, за допомогою чого я заряджаю свої гаджети та пристрої. Ну, при наявності, звісно, нормального сонця. Даний контролер можна використати з любою сонячною панелькою до 2 А і до 20 вольт, які видають від 5 до 20, навіть може від 3, ну, по документах від 5 вольт до 20, яка сонячна панель, яка видає від 5 до 20 вольт і до 2 ампер. В межах цих параметрів абсолютно любу сонячну панельку можна напряму під'єднати даний контролер, там вивісити десь на балконі чи на подвір'ї, бажано вивести на вулицю сонячну панельку, і напряму можна заряджати ваші гаджети.
Я так робив, але цього, звісно, недостатньо. Тому я придбав сонячну панельку, ну, хоча б на 100 Вт, тоді вона працює. Но проблема в тому, що сонячну панель на 100 Вт напряму я сюди не можу під'єднати, бо та панель видає від 5 до 50 вольт. І вже сила струму там до 5 ампер. Ну, в середньому десь там до 3 ампер. Що для даного контролю напряму неправильно під'єднати. А от в парі з сонячним контролером, який видає стабільних 12 вольт, і знову ж таки там до 2 ампер. Головне до 2 ампер. Він може перетворити цей контролер і можете свободно, вільно його встановлювати. Якщо потрібно вам такий контролер, під відео буде пряме посилання, можете подивитись, придбати його там або не придбати, або знайти на якихось інших сайтах, чи на базарі, чи в магазинах. Ну, я вважаю, гарний сонячний цей контролер. Працює вже 2 роки, питань немає. Єдине, що треба забезпечити додаткове тепловідведення, на мій погляд. Що ви скажете про цей контролер? Будь ласка, прокоментуйте. Можете написати. Чи хороший, чи поганий навіть коментар, я все приймаю, всю критику. Я не ідеальний. Ми всі разом навчаємося. Даний контролер, коли працює, коли сонечко гарно світить, йде сильний нормальний струм, контролер сильно гріється. Прям відчутно гріється. Тому що я зробив такий імпровізований радіатор, взяв петлю, у мене була така якась силумінована, чи щось якийсь такий сплав. Приклав, замотав ізострічкою, можна скотчем та будь-чим, хоч нитками зав'язати. Головне притиснути добре до даної петлі. Ну, можливо, любу якусь залізяку взяти. Головне, щоб було тепловідведення, такий імпровізований радіатор, який буде забирати тепло у нашого контролера, тим самим його охолоджувати, ну і забезпечити його більш надійну, стабільну роботу. Тут маємо дірочки дві, можна вчепити десь на якусь стіну чи ще десь. Ну, і таким чином вийшов з положення. І маємо кріплення і охолодження нашого контролера. Так, я думаю, буде працювати більш надійно та довго. Під'єднав мультиметр напряму до дротів, як бачите, перед контролером ось такі показники. 12,86 вольт маємо на вході даний сонячний контролер, що йде від моєї міні-сонячної станції 100 Вт в парі з акумулятором 12 вольт.
Ось такі параметри видає і заходить на наш контролер, мікроконтролер. Далі під'єднаємо гаджет, щоб продемонструвати, чи заряджаються наші гаджети. Маємо смартфон. Зараз будемо його заряджати. Я продемонструю. Все працює. Ось маємо старенький iPhone. Айфони дуже вибагливі до заряджання, до цих ампер стабільних токів. Так, включаємо. Все, зарядка пішла. Ось бачите, на мультиметрі трошки зміняться показники. Струм став 11,9, 11,8, 11,6 вольт. Тобто наш телефон заряджається. Ще раз продемонструю. Вибачте за негарні пальці. Ось, все працює. Заряджається навіть наш цей вибагливий старенький айфончик заряджається. Все нормально, працює. Стабільно. Навіть зараз така хмура погода, грудень місяць, але наша сонячна панелька дає заряд. Іде заряджання. Знову ж таки, маємо лічильничок такий поставили. Ось бачите, показує нам параметри такі. 5 вольт маємо на виході. Зараз я під'єднаю. Все, зарядка пішла. Показує у нас такі є показники. Вольтаж трошки просів, ну це нормально. Іде навантаження 4,74, 477 вольт. Сила струму 0,37 ампер. Час іде, вже зайшло 2 мА, 2 мА години. Зарядка триває. Ось показники на мультиметрі. Де заряджання. Контролер працює. Так що, якщо треба, за посиланням цей контролер можете подивитись його показники. Для мене це було відкриття, таке маленьке штучка. А ось бачите, до речі, на камеру перестала заряджати, бо спрацювало реле, контролер, який на вулиці. Просіла напруга, напевно, там менше 13 вольт на акумуляторі. Так що реле спрацювало. Ну це вже буде реклама той релюшки, яка там до 100 гривень коштує. Я теж її прикріплю посилання. Релюшка спрацювала.
Що нам каже, що все-таки сонця недостатньо, і то ми заряджали наш смартфон від акумулятора. А сонячної енергії недостатньо, тому акумулятор просів менше 13 вольт нашої сонячної станції. І зарядка припинилася. Все в прямому ефірі. Ось наш контролер. Ось навантаження тут під'єднано. Це те навантаження, яке заходить в дім, наш міні-контролер. Ось воно йде через таку плату, яка працює як додатковий захист. Якщо напруга нижче 13 вольт, тут виставлено ось, то навантаження на той наш міні-контролер припиняється. Тут горить червона, що каже нам про те, що навантаження включене. Розібрав даний контролер, ось так виглядає в розібраному стані. На звороті позаду є така кришечка, кріпиться на 4 саморізиках. Обережненько розбираєте. Ось такий має вигляд дана платка. Такі параметри, може хто захоче, комусь потрібно подивитись. Також буде прикріплено зображення нашої платки, цей контролер такий. Хто що скаже, є якісь спеціалісти по мікроелектроніці, чи достатньо тут наших цих мікросхемок, щоб працювало воно. Чи потрібно, саме головне, додатковий радіатор охолодження, чи правильно я зробив, чи це нормально, чи ні, чи його не потрібно, чи воно і так буде працювати стабільно. От якщо може хтось сказати, то скажіть, будь ласка, ну, чи правильно, чи може я затупив, може не треба ніякого радіатора. Всім добра, всім дякую, що дивитесь. Всіх обняв.